Уночі з 28 на 29 січня армія РФ атакувала Україну безпілотниками та балістичною ракетою «Іскандер». Внаслідок ворожих обстрілів постраждали Миколаївщина, Одещина, Харківщина, Київщина та Сумщина. Сили ППО збили 29 з 57 російських дронів, ще 14 безпілотників локаційно втрачені. 29 січня в Україні вшановують пам'ять героїв, які ціною власного життя зупинили більшовицький наступ на Київ у 1918 році. За даними Інституту пам'яті, в бою під Крутами взяли участь до 520 українських воїнів УНР, юнаків та студентів. Вони протистояли більшовицькій армії, яка в рази переважала за кількістю і становила до 5 тисяч осіб. За сучасними підрахунками, в бою під Крутами загинули від 70 до 100 українців. Серед них полеглі в бою і розстріляні студенти та гімназисти. Зумівши затримати ворога на 4 дні, київські юнаки дали змогу укласти Брест-Литовський мир, що призвів до визнання української незалежності. Залишили на дорозі ґрунт та будівельні матеріали. Вінницька муніципальна варта зафіксувала забруднення дорожнього покриття у спальному районі та у центрі міста. Як виявилось, робітники одного з будівництв на вантажівках виїжджали на дороги міста з будівельного об'єкта, попередньо не очистивши колеса від бруду. На порушників інспектори муніципальної варти склали адмінпротоколи. З 1 лютого Укрзалізниця підвищує ціни на міжнародні рейси до Польщі та Угорщини. Таке рішення компанія прийняла через зростання витрат і збитки на пасажирських перевезеннях. Відтак ціна на маршрут Київ-Варшава зросте на 37%. Квитки на маршрут Київ-Будапешт подорожчають у вагонах СВ на 17%, у купе на 21%. У компанії повідомляють, що до 31 січня пасажири ще можуть придбати квитки на лютий за поточними цінами. У Рівному оштрафували водія, який під час хвилини мовчання у центрі міста проігнорував вимогу про зупинку руху. Як повідомляють у патрульній поліції, під час хвилини мовчання на перехресті стояв регулювальник, який відповідним жестом заборонив водіям та пішоходам рух. Відтак правопорушення розцінюється як проїзд на заборонений жест регулювальника, що прирівнюється до проїзду на червоний сигнал світлофора. На 30-річного порушника поліцейські склали адмінпротокол.